Всім доброго ранку. Я на каналі не розповідала про такий сорт, як Хепіл. Це пізній сорт. Ягода крупна, смачна, солодка і дуже урожайний цей сорт. Значить, саджанці ще будуть пізніше, я зараз собі посажу і ще стаканчики поставлю, тому що там вже, ну, багато вусиків накидала. Ну, як багато, відносно того, скільки в мене є кущиків. Кущиків у мене небагато, але саджанці вона гарно дає. Тому, тому кажу про те, що буде, але ну, не в дуже великій кількості, тому якщо хто бажає, можете мені замовити. І зараз іще покажу сорт, про який у мене на каналі огляду немає. Це сорт Елоді. Значить, він мені сподобався, він такий доволі стійкий до хвороб. Значить, теж ще буду ставити стаканчики в невеликій кількості, тому хто бажає, можете також цей сорт теж замовити. А також ще Молінг Алюр буду ставити стаканчики. Я собі висаджую потрошку, і щоб подивитися, яка вона буде ще на наступний рік. В цьому році Молінг Алюр я майже не розпробувала, тому що там була одна ягодка, всі інші померзли. Тому я не можу сказати, але по відгуках всі говорять, що вона дуже смачна. Ну, якщо Молінг Століття взагалі без кислинки, то Молінг Алюр, можливо, теж дуже солодка. Але так як по відгуках людям подобається, то я думаю, що і мені теж вона дуже сподобається. І також ще буде Шарлотта. Там ще буду ставити стаканчики. Ну, також там у мене багато сортів. Я, ну як, там на, на деякі вже черга є, а деякі ще є вільні, вільні саджанці. Тому можете мені в особисті писати, і я буду говорити, які ще будуть сорти. Всім гарного дня, до побачення!